Там ще залишилося тако до повного затоплення хати моєї.
Так Світлана розповідає про стан свого будинку у Херсонській області. Додає, затоплення – не єдина проблема.
Стріляють страшно. Хоч і то затоплений лівий берег, але все одно стріляють.
Приїхала у Хмельницьку область до своєї дочки, яка тут з минулого року. Яна евакуювалася разом із сином. Розповідає, пережили окупацію, масовані обстріли, жили без води і світла, згодом визволення. Однак затоплення змусило евакуюватися.
Мы уже психологически не выдержали, и мы решили, и тем более сейчас затопило, вода в кране будет ужасно. Мы добу сиділи без води, і вже, ну как,
Не було сил.
так.
З моменту руйнування дамби минуло 2 доби. Херсонщину продовжує затоплювати. Людей рятують усіма можливими методами. Декому вдається вибиратись самотужки.
Мы живем в таком районе, что там не очень еще не добралась, а так очень большая дома, люди на крышах спасают.
Чоловік ось сьогодні рано дзвонив, то казав, що все більше і більше води. Бо чоловік лишився, кіт, собака. Каже, буду брати вагани, як кажуть в Херсоні, собаку положу, кота і буду десь плисти.
До нас не добралась, мы живем Корабельная площадь, это перед мостом на остров, как ехать. Мы до вас выше, поэтому до нас вода не добралась. Мы уезжали немножко раньше, из-за обстрелов уезжали.
Хмельницький зустрів 19 людей, що виїхали з підтоплених територій, проте готові надати допомогу значно більшій кількості постраждалих.
Ми готові розмістити за потреби такої до 10 тисяч людей.
Усіх забезпечать житлом та нададуть необхідну допомогу. Зокрема, уся команда Хмельницької обласної військової адміністрації направила велику кількість гуманітарної допомоги на Херсонщину. Її передадуть всім постраждалим, хто ще поки залишається на підтопленій території.